Передаємо регіональному управлінню ДСНС 4 потужні автономні системи освітлення, які Одеса отримала від наших друзів та партнерів фонду Говарда Баффета. Фактично це генератор на колесах, поєднаний з потужними світлодіодними прожекторами. Такі системи точно стануть у нагоді нашим рятувальникам, які 17 вересня відзначають своє професійне свято. Тож дякуємо фонду та особливо Говарду Баффету за такий подарунок. Ці системи мобільні та дуже зручні для рятувальників, які першими в будь-яку погоду та час доби прибувають на місця прильотів. Ми спеціально приїхали на одне з таких місць, щоб перевірити їхню роботу в умовах темряви. Від імені всіх одеситів висловлюю щиру подяку фонду за потужну підтримку нашого міста. Адже всього ми отримали 23 такі системи. Три з них, за згодою керівництва фонду, ми передаємо Миколаєву. Інші 16 будуть розподілені між комунальними аварійними службами. Раніше фонд Говарда Баффета закрив потреби міста в генераторах задля безперебійної роботи котелень. Це 53 генератора різної потужності. Сьогодні вони вже встановлені, і ми маємо впевненість, що забезпечимо роботу котелень у разі відсутності електроенергії в мережі.